Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Відчуйте атмосферу цих кадрів. Довоєнний український Донецьк і його головна підсвічена перлина – Донбас-Арена. Тут збірна України провела два матчі домашнього Євро. Виступали зірки світової естради. За присутності 50 тисяч уболівальників рубалися «Шахтар» і «Динамо». Але російські окупанти закрутили долю прекрасного стадіону навколо своєї хворобливої орбіти. Простій упродовж 10 років і Донецьком почала ширитися тривожна інформація.
До мене доходили слухи ще там місяць тому, що в Донецьку є така інформація від місцевих, що збираються зносити Донбас-арену. Я, якщо чесно, не дуже в це вірив, бо якось виглядає не зовсім вже дико. Але трошки насторожувало, що це мені від трьох різних джерел надходила інформація, що абсолютно три незнайомі між собою людини одне і те саме мені казали. Ну, все одно, я в це не дуже вірив. І ось одного вечора відкриваю я TikTok і бачу, як один з російських TikTok-пропагандистів, який проживає в окупації, починає розказувати, що, ну, це нашумівше відео, що там якісь в Донбас-арені прогнили опори, якісь затопило, і, можливо, будуть зносити Донбас-арену.
Главные опорные балки потрескались, и Донбасс-арена пришла в негодность, в связи с чем ее придется по ходу снести.
Ми зайвий раз не будемо піарити жителя так званої ДНР, який записав це відео. Варто зрозуміти ключове. Навряд ним керувало власне бажання розповісти про ситуацію з стадіоном. Віталій Овчаренко – багаторічний представник ультрас «Шахтаря». Він точно знає, що насправді відбувається в Донецьку.
Насправді в Донецьку і взагалі в окупації без зайвих якихось наказів, без зайвої вже завчасно узгодженої інформаційної політики жоден з їхніх блогерів нічого просто так не говорить. Тобто я думаю, я знаю, що однозначно ця людина озвучувала цю тему не просто так.
Донбасс-арену можно было запустить? Просто пробили там ее снарядом и стоит. Но запустить ее. Просто, чтобы... Да ничего невозможно это сделать. Понимаете? Люди пришли с другой идеологией.
Фрагменти з інтерв'ю Володимира Зеленського на початку повномасштабної війни. Чому ж окупанти всі ці роки не хотіли відновити активність Донбас-арени? Є одразу декілька причин.
Вони зараз потроху завозять в Донецьк росіян, завозять. Вже в декотрих будинках, багатоквартирних будинках в центрі міста, там вже більша частина проживає саме росіян.
Їх доля відсотку росіян постійно з кожним днем, тижнем, місяцем збільшується. І таким чином, я думаю, що росіяни просто хочуть трошки змінювати карту міста. Для російського окупаційного корпусу Донбас-Арена – це є символом того Донбасу, який був ще при Україні, і символом того процвітаючого сильного Донбасу, який жив, який розвивався, який заробляв гроші. І це їм муляє. Їм муляє те, що таке чудове, по суті, фантастична будівля стоїть в центрі Донецька. У них немає сил, ні розуму її правильно обслуговувати, вони не можуть її експлуатувати, бо у них не вистачає просто навіть банального розуму, навіть елементарно управлінських кадрів.
Причина друга – уболівальники. Росіяни не зможуть показати картинку. Де взяти хоча б 20 тисяч, які будуть стабільно приходити на матчі фейкового «Шахтаря» у так званій республіці?
Всі з теплотою згадують ті часи, коли Донецьк був ще Україною, коли в Донбас-арені грали гранди європейського футболу, коли лунала Ліга чемпіонів, гімн Ліги чемпіонів лунав, всі дуже з теплотою це згадують. Ви знаєте, що б не розказувала російська пропаганда, як би вона не намагалася створити якийсь фейковий типа шахтер там в окупацію, то й незрозумілий, це все бред. В Донецьку люди як вболівали за донецький, за справжній донецький шахтар, так і продовжують вболівати. Влітку або навіть в теплу частину року, коли грає донецький шахтар і коли у людей відкриті вікна, це можна дуже класно почути. Насправді росіянам буде важкувато там, ну, окрім там якогось одного матчу, да, чи якогось одного пропагандистського заходу, зібрати багато людей, щоб ці трибуни не виглядали пустими. Бо зараз з Донецька дуже багато людей виїхало там, в Україну, в Росію, там, в Європу, і вони вже не зможуть там зібрати просто так, постійно збирати там на кожен матч, навіть їхнього того фейкового недорозуміння, що вони не зможуть просто збирати. Ну, там, ну, на один матч вони можуть зібрати там 55, там, звести зі всієї окупації 50-55 тисяч. Ну, на другий матч вони там 40 можуть спеціально розрядками провести. Ну, більше вони не зможуть. І тому вони не хочуть позоритися.
Підсумуємо. Росія продовжує знищувати спортивні об'єкти на території України. Жахливі кадри домашнього стадіону Чернігівської Десни. Льодовий палац у Дружківці. Нещодавній приліт у Запорізький Торпедо. Це спорткомплекс «Олімп» у Сумах. Донбас-Арена може стати продовженням цього катастрофічного списку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.